Таких незвичайних змагань ця зала спорткомплексу «Олімп» ще не бачила. Цієї суботи 16 юних конструкторів, наймолодші з яких всього 8 років, представляли на розсуд журі особливі пристрої. Вони проходили випробування в конкурсі від місцевого осередку Українського ядерного товариства. Апарати вагою до 350 грамів мали захистити від пошкодження куряче яйце під час падіння з висоти 9 метрів. Кожен учасник спочатку презентував своє творіння, а потім разом з усіма з цікавістю стежив за короткочасним польотом і приземленням. Журі оцінювало креативність пристрою, його поводження під час падіння і, звісно, цілісність яйця. Із 16 розбилося лише 2.
Ми, як організатори Українське ядерне товариство, задоволені цими класними механізмами. Ми не очікували, що настільки буде круто, і журі було дуже складно вирішити, хто ж все ж таки займе перше, друге, третє місце. Відрив між місцями дуже малий, бо пристрої насправді дуже класні.
Розвинути в ліцеїстів інженерне мислення і не тільки. Попри розважальний характер змагання, організатори заклали в нього важливі завдання. Глобальна мета – популяризація ядерної енергетики та зацікавлення дітей атомними професіями.
Змагання «Я інженер» входить в спільний масштабний проект «Атомна академія ПАЕС», і це є спільна ініціатива УкрЯТ і ПАЕС. УкрЯТ в майбутньому планує провести спільний науковий фестиваль в місті Южноукраїнську, і це перше змагання «Я інженер» є першим кроком до майбутнього фестивалю.
Автори найкращих пристроїв отримали грамоти й призи. Діти залюбки розповіли історії створення своїх чудернацьких апаратів.
Дізналася я про конкурс від вчителя фізики, який запропонував участвувати. Мені допоміг з пристроєм тато, в нього були всі ці матеріали, та він мені допоміг зробити. Спочатку це був просто м'ячик, ми з ним могли гратися вдома, навіть з яйцем, воно не розбивалося. Потім я хотіла щось зробити більш креативне, та зробила з чоловічка такого.
Мені мама предложила взяти стаканчики, внутрі зробити їх м'якими, і положити туди яйце. Потім я ще предложив шарики туди приліпити.
На виготовлення пішло часу півгодини, не довше. Ми його придумали, ми думали над ним цілу неділю і потім додумались до такого. І цілу півгодини ми ганялися за кульками, щоб їх знайти гелєві якісь.
Організатори також заохотили юних інженерів наклейками до накопичувача кроків. Кожна участь у заходах профорієнтаційного проєкту «Атомна академія ПАЕС» збільшує шанси учнів у майбутньому працевлаштуватися на енергетичне підприємство. Найактивніших дітей УкрЯТ рекомендуватиме керівництву атомної станції для укладання тристоронніх договорів на навчання за профільними спеціальностями.